Одна із найактуальніших проблем сучасних експертів полягає в тому, що більшість із них мають борги. І питання не в тому, це борги фінансові чи якогось іншого змісту, питання в тому, що маючи будь-які непокриті зобов'язання, маючи такі борги, людині складно рухатися вперед і досягати своїх результатів. Вітаю! Мене звуть Григорій Горобій, ви на каналі Студія українського бізнесу. Сьогодні ми поговоримо на таку доволі цікаву тему, як борги, і ви дізнаєтеся про три ключові типи боргів, які заважають експерту рухатися вперед і досягати своїх цілей. У цьому відео ми поговоримо про три ключові типи боргів, які можуть бути абсолютно у кожного експерта. І також протягом усього відео ви отримаєте ключові рекомендації з приводу того, а як же позбутися боргів для того, щоб ваш шлях до ваших результатів був набагато легший. Попереджу заздалегідь, що мова йтиме не тільки про фінансові борги, але як банкір я дам вам чіткі рекомендації, що можна зробити так само і з боргами фінансовими. Тому будьте уважні, підписуйтеся на наш канал і ставте ваші коментарі та вподобайки, щоб отримувати більше корисної інформації. А ми переходимо до безпосередньої інформації про борги. Перший тип боргів, який зустрічається у будь-яких експертів чи підприємців, та й у звичайних людей, це борги фінансові. У той час, коли неймовірно велика кількість можливостей з точки зору оформити банківську карту, мікрозайми, купа можливостей запозичувати гроші і витрачати більше, складно погодьтеся утриматися і не влізти в якісь борги. При цьому борги фінансові можуть бути абсолютно різні. Це може бути поточна фінансова заборгованість, може бути фінансова заборгованість уже з відсотками, а може бути і просрочка. І тому кожен із цих типів боргів, вони всі фінансові, але кожен вид цих боргів закривається по-різному. Для того, щоб розібратися, яким чином можна закрити ці борги, вам необхідно, по-перше, проконсультуватися зі співробітниками тих фінансових установ, у яких ви ці борги взяли. Для того, щоб це спілкування було ефективним, я поділюся ключовими трьома параметрами, які можуть бути абсолютно в кожній кредитній угоді, якщо ми говоримо про фінансові борги з будь-якими фінансовими установами. Це і банки, і кредитні спілки, і швидкозайми, тому подібні речі. Тому перша опція – це коли ви маєте кредитні зобов'язання, які не виходять за нарахування відсотків, надмірних там процентних ставок або штрафів чи пені.
В чому тут особливість? Що вам потрібно зробити? Вам потрібно проаналізувати кредитний договір, вивчити умови пільгового періоду, вони зазвичай зараз у банків є, і звернутися до банкіра, який допоможе вам вийти в пільговий період. Тобто, якщо ви маєте кредитне зобов'язання, при тому ви вийшли за рамки пільгового періоду, зверніться в банк і щоб вам допомогли розібратися, яку суму вам необхідно погасити на сьогоднішній день, у цьому місяці, щоб повернутися у пільговий період. Це знизить для вас кредитне навантаження, бо ви перестанете сплачувати відсотки. Другий момент, який тут так само важливо врахувати, це те, що якщо ви вже сплачуєте якісь відсотки, дізнайтеся суму обов'язкового платежу, дізнайтеся, яка із суми вашого обов'язкового платежу, яка сума йде на погашення тіла кредита. Як правило, ця сума дуже-дуже-дуже маленька і незначна, тому приділіть увагу, щоб трошки збільшити ваш обов'язковий платіж і вносити, наприклад, не 500 гривень, а 700 гривень. Тоді із всієї суми вашого платежу тіло кредиту погашатиметься швидше і ви швидше закриєте зобов'язання. Це вже мова була у нас про кредити з відсотками. І якщо у вас по вашим зобов'язанням нараховується пеня чи штрафи, вам необхідно в будь-якому разі зв'язатися або з банком, або з фінансовою установою, ну або з адвокатом і домовитися про списання або погашення цих відсотків, тобто дізнатися, яким чином скасувати, анулювати цю пеню і штрафи. Як правило, у фінансових установах діє такий порядок. Спочатку треба закрити причину, тобто погасити частину кредиту, погасити частину відсотків, а потім переходити до пені і штрафів. Як правило, якщо банк або фінансова установа продала суму боргу колекторській компанії, наприклад, то це означає, що вони будуть в першу чергу закривати не тіло, а пеню штрафи, щоб свої гроші отримати, а вже потім будуть турбуватися про ваші борги. Тому бажано не зависати в цих процесах, а рухатися саме до банківської установи, до тієї установи, в якій ви отримали кредит, для того, щоб погасити його і розібратися з умовами, і щоб вам штрафи і пеня не нараховувалися далі, погасити в першу чергу тіло і відсотки. Тож, якщо підсумувати цей невеличкий розділ, варто зрозуміти, що є три ключові типи вашого боргу щодо фінансів. Це звичайна заборгованість, заборгованість з відсотками і заборгованість з пеня і штрафи, да, якщо нараховуються, і погасити поступово вашу заборгованість, попередньо поспілкувавшись або з фінансовими консультантами, або із працівниками тих чи інших фінансових установ, враховуючи нюанси, які я озвучив раніше. Другий тип боргів, який у нас виникає, це, як правило, борги, пов'язані з нашою комунікацією. Що таке борги, пов'язані з нашою комунікацією? Так чи інакше, в нашому оточенні є партнери, ділові партнери, друзі, колеги, знайомі на роботі, по нашій діяльності. Тож, якщо у вас є такі люди, то ви неодноразово, мабуть, помічали, що вас просять про послугу. Зробити одну задачу, другу, третю, п'яту. Як правило, це безкоштовно, як правило, це без зворотніх якихось зобов'язань від іншої людини, а ти можеш мені допомогти? І ми із задоволенням допомагаємо вирішити ту чи іншу задачу. З одного боку, це добре, але з іншого боку, якщо через надмірну кількість таких задач ви не встигаєте виконувати свої ключові хотілки, свої ключові бажання, свої ключові задачі, то у нас виникає другий тип боргів – борги по персональній відповідальності перед іншими людьми. Для того, щоб позбутися від цих боргів, потрібно просто навчитися казати «ні». Але з іншого боку, щоб навчитися казати «ні» іншим людям, потрібно навчитися казати «так» собі. Як навчитися казати «так» собі? Потрібно розуміти, які ваші задачі є ключовими, що ви робите для себе, скільки часу вам на то потрібно. І якщо ви розумієте, що задача іншої людини буде критично заважати виконати ваші персональні задачі, то тут варто відмовити. Звичайно, що відмовити може бути складно, тому найкращий спосіб – це перше, виписати список таких задач, які вас просять виконувати час від часу або на постійній основі. Ви здивуєтеся, але, як правило, ці задачі однотипні і вони повторюються. Друге, що я рекомендую зробити, виписати на папері ваш текст відмови. Здавалося б, це складно, здавалося б, відмова має йти, як то кажуть, від серця, і ми маємо в моменті придумати, як людині сказати ні. Але насправді ключова особливість якраз таки і полягає в тому, що ви маєте підготувати адекватну відповідь для людини, якій хочете відмовити. Якщо ви підготуєте дану відповідь, ви вже знатимете свою модель поведінки, що ви можете сказати, як ви відмовитеся, і тому це не буде вас лякати, і коли така ситуація наступить, ви легше зможете сказати ні. І, звичайно, поговоримо про третій тип заборгованості, яка є у кожної людини, у кожного експерта, це заборгованість перед самим собою. Що це за тип таких непогашених боргів, так? У нас так чи інакше є свій список задач, свій список хотілок, мрій, цілей, того, що ми собі напланували, маючи певний стан, маючи певну свідомість, маючи певні свої якісь результати в своїй діяльності і так далі. Відповідно, коли наші результати ростуть, наші досягнення змінюються, то і список наших цілей і ключових задач в нашій діяльності теж може змінюватися. Але наша підсвідомість з певних причин пам'ятає і ті задачі, які ми хотіли виконати раніше, і вона витрачає на них енергію, пам'ять, і ми відчуваємо емоційне таке виснаження певне. Да? Тому для того, щоб цього виснаження позбутися і цього боргу не відчувати, необхідно час від часу робити наступну вправу. Берете, виписуєте список своїх незавершених справ. Це можна робити раз на місяць, цього буде достатньо. Виписуєте список незавершених справ і ті справи, які ви розумієте, що вам уже не актуальні, ви можете відмовитися від їх виконання. Тобто ви можете прямо собі на папері дати дозвіл відмовитися від виконання тієї чи іншої задачі. Як тільки ви це зробите, вам стане просто банально легше дихати. Як правило, в ці задачі можуть потрапляти наші бажання та цілі, очікування інших людей, задачі, які ми взяли на себе із попереднього рівня, коли спілкувалися з колегами і друзями, да? Там я розказав уже, яким чином можна з ними працювати. Тому, як тільки ви пропрацюєте цей рівень для себе і зрозумієте, що ви можете відмовлятися від виконання задач, які самі собі поставили, ви навчитеся ефективніше розставляти пріоритети. Як тільки ви це зробите і врахуєте попередні два рівні, які ми з вами обговорили, попередні два типи заборгованостей, то ви навчитеся ефективніше керувати своїм часом, ефективніше розподіляти задачі, пріоритети і суми ваших боргів, і рівень внутрішнього такого відчуття, що ви комусь повинні, що ви комусь чимось зобов'язані, рівень тривожності, відповідно, все це зменшиться, і ви зможете бути більш ефективним спеціалістом або експертом, в залежності від того, чим ви займаєтеся. Якщо це відео було вам корисне, поставте під ним вподобайку, залишайте ваші коментарі та запитання. Буду ділитися наступними відео на цьому каналі у рубриці «Точки росту експерта». Якщо ви маєте якісь конкретні питання, залиште їх у коментарях, і я на тему вашого питання зніму окреме відео і дам вам відповідь. З вами був Григорій Горобій, студія українського бізнесу. До нових зустрічей!